Всім привіт! Сьогодні у нас травень дві тисячі двадцять четвертого року, і в моєму Chevrolet Bolt щось почало стучати. Така супернадійна машина, але ходова система, наші дороги роблять свою справу. Минулого разу на С Т О я був на початку дві тисячі двадцять третього року. А, мені там поміняли, вірніше реставрували амортизатори, а, шарові опори, поміняли якісь резинки, а, в ходовій системі. І зараз знов щось стучить. Я їду через, практично через півтора року, і десь в мене зараз вже проїхав я з того моменту сорок тисяч кілометрів. Знов їду на С Т О діагностувати нашу ходову систему. Зараз будемо робити діагностику ходової, але я вже приблизно підозрюю, що це таке. Це у нас, скоріш за все, амортизатори. Амортизатори – це головна а, біль Chevrolet Bolt. Вони досить часто міняються. Це зі слів адміністратора С Т О. Тут, до речі, багато електромобілів обслуговуються. Я пропонував записати інтерв'ю з ним, він відмовився. А, тобто ми будемо просто з вами дивитись, як що буде відбуватися, як поміняють. Ну що ж, заганяємо свій болтик на підйомник. Зараз будемо робити діагностику ходової. Ось такий у нас відсік, там, де знаходиться двигун, редуктор. Бачите, він в пилюсі, тому що я сюди не, практично не відкриваю, крім як заливати рідину для омивача і все. А трохи на мінімумі рідина для охолодження батареї зараз дольємо. Ну, зараз будемо підіймати машину і робити діагностику ходової. Підняли наш болтик на підйомник, зробили діагностику ходової. По ходовій сказали, все добре. До речі, з минулого разу, коли я був на С Т О, я проїхав сорок тисяч кілометрів. Ну, приблизно плюс-мінус, там, можливо, сорок-сорок п'ять. І по ходовій я був здивований, нічого, все нормально. І крім амортизаторів, як я і казав, зараз будемо робити знову реставрацію амортизаторів, тому що аналогів купити немає. Тільки оригінал, він коштує в районі ста вісімдесяти доларів один. Тобто мені запропонували за п'ятнадцять тисяч пару амортизаторів. Ну, я вирішив поки зробити реставрацію ще одну. Воно менше, звичайно, ходить, але все ж таки будемо поки реставрувати. Поставив я сюди захист двигуна. І за цього вона дуже сильно ще опустилася. І я прийняв рішення поставити сюди п'ятдесят п'яту гуму двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сімнадцять. А, а рідний тут п'ятдесят п'ять, п'ятдесятий розмір. Так що, якщо треба гума, мастершина точка ком, звертайтесь.
Знижка двадцять відсотків на шиномонтаж для всіх підписників, на послуги шиномонтажа для всіх, всіх підписників каналу. Цікавий факт. сто сімдесят тисяч я вже проїхав на цьому електромобілі в Україні. Колодки і тормозні диски ще в гарному стані. Ще залишок тридцять-сорок відсотків. Ось так от е, відбувається перевірка амортизатора. Ось так кажуть, що тільки один треба міняти. А цей вроді ще цілий. Цей не шатається. Залишаю свій болтик на С Т О, а, міняють, реставрують амортизатори і вечором забираю. На рахунок вартості, е, вартість реставрації одного амортизатора коштує тисяча вісімсот гривень і заміна амортизатора вісімсот гривень. Ну і плюс після цього розвал сходження. Тобто це все треба помножити на два. Я хотів знайти нові амортизатори, але крім оригінала, на жаль, нічого немає. Да, на рахунок С Т О. Я розмовляв з власником С Т О, він не хоче, щоб я його рекламував, він не справляється з потоком інших машин. А якщо ви захочете, щоб я розказав, де я знаходжусь, вони, до речі, ремонтують Chevrolet Болти, інші електромобілі, у власника також електромобіль. Пишіть в коментарях, я вам буду скидати посилання на Google карту цього С Т О і будете самі зв'язуватись і записуватись. Ось так відбувається доставка амортизаторів в сервіс, в інший сервіс. Тут тільки міняють, роблять розвал сходження, також електричний Фіат. Ну що ж, підсумовуючи наш випуск, хотілося б відповісти на питання, що ж часто ламається в електромобілях, конкретно в електромобілі Chevrolet Bolt. Ну і, звичайно, проста відповідь: ламається ходова і рульова система, тому що в нас погана якість доріг, багато ям, і, звичайно, ми в них попадаємо, і все це ламається. Ми поміняли сьогодні амортизатор. Реставрація амортизатора коштувала нам тисяча вісімсот гривень. сімсот п'ятдесят гривень за сняття двох амортизаторів, для того, щоб подиви-, подивитися, які з них в нормальному стані, які поламані. І розвал сходження шістсот п'ятдесят гривень. Ну і загалом сьогодні ми витратили три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Що хотілося би сказати за експлуатацію мого електромобіля Chevrolet Bolt. Практично це основні наші проблеми з цим електромобілем. Це тільки ходова система. Півтора роки поїздили, поміняли якісь елементи системи і можемо їздити далі. Я вважаю, що це дуже гарний результат, коли Півтора року їзди, практично сорок-сорок п'ять тисяч кілометрів, на жаль, я не засікав. Ми можемо їздити спокійно і витрачати гроші тільки на зарядку, тільки на електроенергію. Не паритись з різними там турбінами, як на дізелі, бензонасосами і так далі, з різними дуже багатьма-багатьма елементами, які присутні в Д В С, з автомобілями з Д В С. Тобто в електромобілях це набагато простіше, набагато дешевше. Так, звичайно, є мінуси. Коли ви багато мандруєте, коли ви багато їздите в відрядження, зазвичай вони не для вас. А для поїздок по місту, невеликих переміщень по Україні, це взагалі дуже класний варіант. Будемо закінчити наш випуск. Прошу підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі, тому що це допомагає просувати наш канал. Всім пока, до нових зустрічей.